Титаренко був отмінним директором Зміївської першої школи. Молодим хлопцем він став директором школи з 25-го чи якого года. Він був директор, звісно, безподобний. Керував більше до самої Великої Вітчизняної війни. Потім, після війни, він опять приїхав в Зміїв і опять почав бути директором першої школи. Ну, людина вона, звісно, була така безподобна, його всі поважали як директора. Я його лично не застав по школі, але я його пам'ятаю, коли організував Георгій Юрійович Єрьомін музей, він ходив там чи покоректувати йому, чи підказувати, чи розказувати. Так що я його бачив. Він таки ходив зимою в длинному такому пальтові, тоді модно було. І я його помню. Такі діла. Ну, в його домі зараз живе його донька, теж кандидат хімічних наук. Ну, вона вже на пенсії, як кажуть, багато років. У нього були сини Титаренко Веніамін і Веніамін Іванович і Титаренко другий Владислав. Да.
Коли у 20-х роках минулого століття до Змієва приїхав молодий випускник Полтавського інституту народної освіти, місто ще не знало, що цей чоловік Іван Андрійович Титаренко стане на 3 десятиліття не просто директором гімназії, а взірцем невтраченої гідності, совісті й любові до дітей. На базі гімназії у кінці 1920-х відкрили семирічну трудову школу, а вже в 1933-му під керівництвом Титаренка вона стала десятирічкою, отримала статус середньої. До речі, будівля середньої школи відмінно збереглася і по сьогодні по вулиці Адміністративній Змієва. Середня школа розвивалася, мала добру матеріальну базу і сильний педагогічний колектив. У її серці стояв він – безпартійний, скромний, з високим авторитетом і педагогічною чесністю. Молодий випускник Полтавського інституту народної освіти Іван Титаренко зустрічає у Змієві свою майбутню дружину Прасковію Григорівну, яка теж була педагогом і на той час працювала в Чугуєві. Прасковія була на 9 років старша за свого чоловіка, однак їх палка любов, повага один до одного зберігалася до кінця життя. Молода родина починала жити у кімнаті в самій школі, потім перебралася до будинку батьків Прасковії по провулку Лиманський Змієва. Родина була заможня, батька дружини церковний староста. У ті роки така біографія могла обпалити кар'єру. І Титаренка не раз намагалися вибити з посади. На партійних нарадах надходили скарги. Безпартійний, з церковним оточенням, як же він може керувати радянською школою?
Але зняти його не наважились, бо навіть у системі визнавали, авторитет Івана Андрійовича був непорушним. Школа під його керівництвом зростала, з'явились медалісти, відмінники, добрі вчителі. З 1933 року школа офіційно отримала статус Зміївської середньої школи номер 1, перша десятирічка в місті Змієві. У 1941 році, коли фронт уже насувався, Титаренка викликало партійне керівництво і передало особливе завдання – евакуювати понад 160 дітей-сиріт із дитячих будинків міста Змієва до далекого середньоазіатського степу село Казрис. Він поїхав і там у евакуації був для цих дітей і директором, і захисником, і родиною.
Да. І він з Харкова дітей забрав і забрав з Змійова цих інтернатів, це як кажуть. Да, повіз він туди, їх розмістив там. Да. Ну, в скором времени приходить йому повестка на фронт. Да. Ну, його забрали з дому, переоділи вже там в шинель чи як там, в якого это, гімнастерку там. Да. Так діти його дуже поважали, любили як директора, ну, як, можна сказати, як батька. І вони 30 кілометрів йшли до військкомата, щоб його відпустили. Ну, там розплакалися, не знаю, що там, як там було. Да, і його освободили. Освободили, і він опять, я кажу, до великої перемоги.
У 1944-му Іван Андрійович повертається додому. Його призначили інспектором районного відділу народної освіти, а згодом знову директором Зміївської середньої школи номер 1. Навчання почалось вчасно, 1 вересня 1944 року, хоча й у тяжких умовах. Зруйновані приміщення, холод, майже відсутність підручників, але школа жила. Її знову поважали в місті і в районі. Учні з навколишніх сіл, Артюхівки чи Мужівки прагнули потрапити саме сюди до першої. При Іванові Титаренку школа стала прикладом. Високий рівень викладання, дисципліна, дух. Сам директор отримав орден, а його дружина теж була нагороджена. Обоє педагоги, яким вірили. Крім того, Іван Андрійович був обраний делегатом від району на Всесоюзний з'їзд учителів. Рівень викладання в цій школі був особливо високий. Кожен викладач за дуже невеликим винятком був віртуозом своєї справи. Педагогічний колектив відновлювався. Були ті, хто не мав формальної освіти, але мав хист. Таким був, наприклад, Давид Залманович Шапаринський, учитель хімії. Людина без диплома, але з любов'ю до науки. Його уроки пам'ятали. Хімія, жарти, досліди – усе живе. І все від серця.
А це могила Давида Залмановича Шапаринського. Ще я, як кажуть, відомого по першій школі і на Зміївщині видатного педагога.
Він викладав хімію. Хімія для нього була це, не дай Бог, як кажуть, дітищем, одним словом. Да. Його батько завідував аптекою 127-ю з 20-х років до війни. Ну, він був, батько у нього, як і він, як кажуть, єврей. Ну, в годи війни аптека й робила. А Шапаринський, батько його, Залман, він десь уїхав, утік там, одним словом. Отакі діла. Ну, скажу тобі те, що він, звісно, що, любив всіх своїх учеників, які знали його предмет. Маю Крижановську він воспитав, як кажуть, вона стала учителем хімії. Ну і многих других таких, які знали його предмет, він, звісно, поважав і любив. Ну, я хімії, звісно, я не знав. І мені стидно було, він визивав до дошки, а я хімію не знаю. Мені це підказують, я що як ляпну, як ляпну. А він так, сідай, хімік, на мене. Ага. І, як кажуть, у цьому корпусі хімкабінет був, де, я тобі скажу, Гацька, ну, зараз, двохетажне здання це школи старинне. Да. І він там робив опити, готувався до уроків і виносив у двір украшений синій, красний чи жовтий спирт. А робив у кочегарки мій сусід, дід Володька Гарагатий. Ну, топив углем, як кажуть, кочегарку. Да. І мій батько іноді заходив до нього там випити по 50 грам, там та-та-та-та-та. Ага. А я ж батькові хвалюся так і так, мене говорю, Шапаринський задибав той хімію. А він, понятно. А тут Шапаринський виходить, і мій батько, діда Володьки. А мій батько каже, давай Залманович, <laughs> йолки-палки, не трогай мого хіміка. А то він каже, плаче від вашого урока. А він глядь, глядь, глядь на батька, на Бориса. А яка фамілія? Ну, він вже сказав, так і так, мою фамілію, я кажу. Він, понятно. Все ясно. <laughs> Іди додому, не переживай, все буде нормально. І він мені, як кажуть, більше так не визивав, і сюди мені ставив, ну, отмінно, я кажу, трояку. Ну, а то він такий був, хто хімію не знав, він такий, та принциповий страшне, ой, та він не робив при етому ж, при Титаренкові, і при Богдану робив.
Принциповий, так?
Одним словом.
У 1953 році, коли помер Сталін, у школі провели траурний мітинг. Але за кілька днів Зміїв сколихнула ще одна новина. Невідомі підірвали пам'ятник Сталіну. У школу прийшли слідчі, допитували всіх і вчителів, і директора, шукали диверсанта. Не знайшли, але тінь підозри тоді лягла на всіх. Попри це, Титаренко залишався директором до 1959 року. Іван Андрійович Титаренко залишив після себе не просто школу, він залишив систему координат, у якій головне не партквиток, не наказ згори, а дитина, знання і гідність. Його учні пам'ятали не лише уроки, а й тишу, у якій він умів тримати відповідальність. І цю пам'ять не списати ні в яких протоколах.